Всім привіт! Сьогодні хотів поговорити з вами про книгу Откровення та розкрити роль, яку вона закріплює в Біблії. Ця книга дана самим Богом. На жаль, багато людей не звертають на неї увагу. Саме через книгу Откровення ми маємо дивитися на весь Новий Заповіт, оскільки вона коригує та детально пояснює все. Вона показує, які є проблеми в церквах. В Біблії сказано: тих, кого він любить, тих облічає та наказує. Але затим він дає шанс їм покаятися. Одною із проблем церкв та їх служителей варто відмітити збагачення в особистих потребах. Проте Бог знає справу кожного, та в очах Бога це огидно. Зараз в храмах можливо зустріти безліч ритуалів, так само, як і фарисеї раніше це робили. Проте до них прийшов сам Бог та сказав, що вони зборище сатанинське. Книга Откровення є і на зараз актуальною, що передбачає майбутнє. Читайте цю книгу та будьте просвітлені. Амінь.